Знаєте, я на будь-яку мініатюру, яка стосується весілля, я не можу дивитися без страху, тому що кожного разу, коли я дивлюсь такі мініатюри, я згадую про те, як я вів своє перше в житті весілля. Ну, просто, може, хто не знає, я найкращий в Україні тамада. Але я таким став не одразу. У мене було перше моє весілля, яке я вів. Це був 2001 рік, місто Тернопіль. Мене замовили на весілля, яке якісь порядні фермери гуляли в не менш порядному готелі «Тернопіль». Там був ресторан на два зали. В одному залі вони їли, а другий зал був приречений на танці. І от я тамада. Я роздаю тости, я сиплю жартами, я розказую анекдоти, я співаю всякі весільні обрядові пісні. І все чудово. Коли закінчується перше застілля, я вивожу наречених на перший танець, на перший шлюбний танець. Дружби з дружками викладають з квітів в целофані серце. Ставлять свічки, підпалюють їх. Наречений на руках заносить наречену, вона ледь не підпалила свою весільну сукню, і вони танцюють свій перший шлюбний танець роботів. Знаєте, оце? От. І коли цей шлюбний танець закінчився, я беру мікрофон. А знаєте, як коли от дешева апаратура і таке трохи дешеве весілля, то коли ти береш мікрофон і звертаєшся до гостей, це звучить приблизно ось так. Шановні гості, а зараз наші молодята запрошують вас всіх приєднатися до танцю. І лабухи починають грати, музика починає валити. Я швиденько йду в каптерку якусь, бо я знаю, що в мене як мінімум хвилин 40, а то й година є вільного часу. Але думаю, хвилин через 10-15 подивлюся, що ж там, як вони гуляють. Я виглядаю в той зал, де танці, і розумію, що окрім наречених, там танцює ще 6 чоловік. Де ж решта 52, подумав я. І я перебіг знову в той зал, з якого вони прийшли, і бачу, що 52 людини з весілля повернулися, сіли за стіл, далі їдять і п'ють. Я підходжу до одного чоловіка і кажу, я перепрошую, дядьку, там молоді танцюють, та йдіть до них. Він каже, я не можу, я в траурі. Я кажу, вибачте, будь ласка, я не знав, я дуже перепрошую. Підходжу до якоїсь жіночки і кажу, тітко, а чого ви сидите? Ходіть, наречені просили, щоб ви йшли до танцю. А вона каже, я не можу, я в траурі. Я підійшов до третьої людини, четвертої, п'ятої. І, о Боже, з 60 чоловік на весіллі 52 в траурі. Офігенне весілля, правда? Тепер я поясню, що було. Як виявилося, ті наречені вже давно хотіли одружитися, ще рік тому. Але буквально за тиждень до весілля, ну таке буває, то життя. Помер хтось з боку нареченого, і вони перенесли весілля на півроку. І от через півроку вони вже мали одружитися, і за тиждень до весілля помер хтось у неї в родині. І вони знов перенесли. І за тиждень до весілля, отого, яке я веду, в акурат вмирають двоє людей. Одна людина з боку нареченого, друга з боку нареченої. Молодята сказали, нам пофіг, ми хочемо чпекатись легально. Весіллю бути.
Ну, але я ж про то не знав. І от я на весіллі, ті там танцюють, ті тут їдять. І я тако часом заходжу і кажу: гей, а що робити не знаю. І в цей момент хтось з цих селян, які там гуляли, так вже навалився, що коли побачив мене, заспівав розкішну пісню. Та пісня звучала так. А весілля нудне, тамада у тому винен. І я зрозумів, що це крах, це провал. Я зрозумів, що то не моє, то не мій бізнес, але треба було якось вийти з ситуації, тому я вичислив головного серед всіх тих людей, які там були. То був такий лисий, вусатий дядько. Я подивився, як той дядько пішов у вбиральню, і я пішов за ним. І, знаючи, що він буде повертатися назад, я сів на підлогу під стіною. Я розстебнув свою сорочку, я взявся за серце. І коли той дядько проходив назад, я отак сиджу на підлозі, і він каже мені: сину, що з тобою? А я кажу: нічого, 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 не переживайте, воно зараз пройде. Я просто сердешник, мені хвилюватися не можна. І ви йдіть, ви йдіть до гостей, веселої вам забави, сказав я, мужик пішов, і я швидесенько піднявся, побіг за ним, став за стіною, виглянув за рогу і подивився, як той дядько зайшов в той зал, де було застілля, і сказав: ану тихо всі! Слухайте мені сюди! Ще раз побачу, що хтось чіпає тамаду, я відкручу голову. Він сердешник, вам що, трупів мало? Друзі, після цього весілля пішло абсолютно інакше. Так танцювати вони не стали. Зате всі підходили і казали: Боже, який хороший тамада.
Шкода, що такий лузер.
Що-що?
Шкода, що такий лузер.
А що це я лузер?
От про що тільки що була історія? Про те, що ти притворився сердечником, щоб люди тебе не чмирили. Мачо себе так не поводять.
Чекай, чекай, це ти мені будеш розказувати, як себе поводять мачо?
Так, бо я є мачо. Іди, іди, я розкажу людям, що роблять мачо ввечері в п'ятницю. Друзі, всі ви бачили таких мужиків. Вони думають, що вони охотники. Вони сидять ввечері в п'ятницю в барі, в ресторані і шукають лань, знеможену, в ноль, яка відбилася від стада. Вони її знаходять і починають полювання. Отже, уявіть собі, п'ятниця вечір, бар, самотня дівчина і мачо.
Did I disappoint you or let you down? Should I be feeling guilty or let the judges frown? 'Cause I saw the end before we'd begun. Yes, I saw you were blind and I knew.
Я перепрошую. А чому така розкішна дівчина в п'ятницю ввечері сидить одна і сумує?
Сумує? Може, я множу, може, я ділю. Може, я корінь з числа пі добуваю. Що ви взяли, що я сумую?
Знаєш, іноді відкритись незнайомцю набагато простіше, ніж людині, яку ти давно знаєш. Бо я тебе вислухаю. Я тебе прийму такою, яка ти є, і не буду осуджувати. Я зараз піду, але пам'ятай, все, що тебе не вбиває, робить тебе сильнішою.
Він мене кинув.
О Боже! О Боже, який він дурак! Який він ідіот! Він сам не знає, що він робить. Тихо, тихо. Тс. Бармен! Бармен! 2 по 100. Водяри! На неї запиши. Випий, котику, випий, тобі зразу стане легше. Тихо, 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 тихо. А тепер кажи, кажи, не мовчи.
Він сказав, що я тупа і що зі мною нема про що поговорити.
Любимый человек не тот, с которым есть о чем поговорить, а тот, с которым есть о чем помолчать.
Це мій статус ВКонтакті.
Ну, от бачиш, тупа би такого ніколи не написала.
Я не тупа.
Ні, ні, ні.
Я ж дозволяла йому робити в ліжку все. Я навіть не просила його розводитися з жінкою.
Алло, готель Україна, номер на двох. Скільки? Алло, гуртожитки Політеха? Треба кімнатку. Та, можна вже заселено. Угу. Я не розумію, як він міг залишити таке ідеальне тіло.
Він сказав, що в мене маленькі груди.
Та він безумний сліпець. Твої груди, як соковитий, апетитний, наливний виноград. Я б навіть сказав, кишмиш. Він не той садівник, який має доглядати за цим виноградом. Бо якщо за ним... Він не той садівник, який мав доглядати цей виноградник. Бо якщо за ним не доглядати, він перетвориться в ізюм.
Боже, ви так гарно говорите, що я ж захотіла жерти.
А хочеш, я заберу тебе звідси.
Хочу.
А хочеш, я подарую тобі найніжніші в світі польові квіти.
Хочу.
А хочеш, я в твою честь назву котеня.
Викликай таксі.
Наш.
Їдемо по котеня. Дуже хочу котенятко, таке класне.
Добре, без проблем, зараз я подзвоню, зараз я подзвоню. Ти мене, будь ласка, ще випий трошечки, добре?
Володимир Жогло, Валентин Сергійчук. Слухайте,